Продовжуємо. Тема третьої лекції. Демонстрацію не можу включити. Тема третьої лекції – система програмування Visual Basic. Безпосередньо ми розглянемо цю систему програмування. Система програмування Visual Basic. А ми розглянемо середовище програмування, не будемо етапи програмування роздивлятися, залишимо етапи на лабораторну роботу. І так, перш за все, нам треба записати основні поняття, якими ми будемо оперувати в процесі програмування. Перше визначення запишіть, що таке програма. Програма – це запис алгоритму у вигляді програмного коду, на одній з мов програмування. Тобто ми можемо зробити висновок з цього речення, що щоб написати програму, нам треба знати алгоритм рішення задачі, план рішення задачі, і тоді ми просто цей алгоритм кодуємо. Таким чином отримаємо програму. Далі запишіть визначення, що таке програмний код. Програмний код представляє логічно впорядковану послідовність команд або операторів, записаних на мові програмування, і спрямованих на вирішення задачі, За допомогою комп'ютера. За допомогою комп'ютера. Наступне визначення. Команда або оператор. Команда або оператор, ну це синоніми, можна сказати. Це вказівка комп'ютеру. Вказівка комп'ютеру виконати певну дію. Вказівка комп'ютеру виконати певну дію. Тепер перейдемо безпосередньо до середовища Visual Basic. Ну, тут написано, як запустити Visual Basic, це залежить від того, де у вас як встановлена ця програма, якщо у нас є на комп'ютері. А ярличок для запуску ви бачите, ось такий буде у вас така піктограма десь на панелі швидкого запуску, в меню пуск або безпосередньо на робочому столі після установки. Там буде написано Microsoft Visual Basic 6.0. Це саме той Visual Basic, який нам потрібен. Коли ми з вами клацаємо по цій піктограмі, у нас спочатку буде розкриватися ось таке діалогове вікно. Тобто ми нічого не зможемо робити, нам треба буде в цьому діалоговому вікні вибрати, що ми далі збираємося відкрити або створити. Давайте це запишемо. При стандартному налаштуванні пакета, ну, це ми з вами що описуємо запуск Visual Basic, ось бачите тут підзаголовочок. При стандартному налаштуванні пакета на екрані з'явиться вікно New Project. На екрані з'явиться вікно New Project. Українською новий проєкт. New Project, українською новий проєкт. У ньому містяться три вкладки. Перша вкладка New, українською новий.
Містить піктограми для створення нових проєктів різних видів. Для створення нових проєктів різних видів. Друга вкладка Existing. Українською існуючі. Дозволяє переглянути всі файли раніше створених проєктів, всі файли раніше створених проєктів і вибрати необхідний. І вибрати необхідний. І третя вкладка Recent. Третя вкладка Recent. Українською свіжі. Надає список проєктів. Надає список проєктів. Робота з якими велася. Робота з якими велася. Під час попереднього сеансу. Під час попереднього сеансу. І тут же допишіть, будь ласка. Проєктом називають комплект файлів Які використовуються для розробки програмного додатка, які використовуються для розробки програмного додатка. Для розробки програмного додатка. Справа в тому, що ми будемо зберігати наші програмні продукти, з якими працювати будемо, які ми будемо створювати, як мінімум в двох файлах. Ви це побачите на нас в другій лабораторній роботі, і далі ми будемо також робити. Тому ми будемо називати, що ми з вами розробили не файл програмним кодом, а проєкт. Бо для зберігання треба нам декілька файлів, як мінімум два. І працювати ми з вами будемо завжди зі стандартними проєктами. Тому, коли ми з вами побачимо на екрані оце вікно New Project, нам треба для того, щоб створити щось нове, на вкладці New, яка от зараз відкрита, вибрати першу піктограму, як ви тут бачите, стандарт EXE, і клацнути на кнопочку «Открыть». І тоді ми з вами побачимо ось таке вікно середовища проєктування. Сьогодні ми не будемо нічого тут не замальовувати, не роздивлятися, з чого воно створено. Ми це будемо робити безпосередньо на лабораторній роботі. Я вам розкажу про це вікно. А на сьогодні це всі теоретичні відомості, мабуть, які я хотіла вам розказати на лекції. Можна сказати, що ми і майже всю третю лекцію відпрацювали, ну, основні визначення записали, а інше подивимось. Якщо буде у нас така необхідність, ми допишемо. Якщо ні, то виконаємо все інше на лабораторній роботі. Які питання?